Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять другого року зареєстровано В П один зареєстровано дві тисячі шістсот дев'яносто дві заяви повідомлення про вчинення кримінальних правопорушень на території міста Тернівка. В порівнянні з дві тисячі двадцять першим року це складає мінус чотири, мінус чотириста сімдесят сім заяв. Із загальної кількості зареєстрованих до єдиного реєстру державних е, розслідувань двісті дев'яносто сім кримінальних правопорушень складає, з яких тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень сто шістдесят три. З них два вбивства, розкрито два сто відсотків складає. У тому числі зі смертельними наслідками одно розкрито сто відсотків, пограбування одне розкрито сто відсотків, крадіжка складає тридцять чотири, розкрито двадцять дев'ять, загальний процент складає п'ятдесят дев'ять відсотків. Квартирні крадіжки сім, розкрито сім, сто відсотків, шахрайство зареєстровано дев'ять, розкрито п'ять, незаконне поводження зі зброєю зареєстровано два, розкрито два, сто відсотків, незаконне заволодіння транспортних засобів три, розкрито всі три. Злочин у сфері обігу наркотичних засобів чотири, розкрито один. Це складає двадцять п'ять відсотків всього загальної кількості зареєстрованих за даним напрямком. Також на виконання пункту два три рішення сесії Тернівської міської ради підвищилася ефективність завдяки розшуку злочинців, які переходять від органів розслідування та суду безвісно зниклих громадян. Завдяки використовуючи нами камери відеоспостереження з можливістю розпізнавання державних номерних знаків, а також встановлення осіб, які скриваються за скоєння злочинів або відповідно там, за правопорушення інше. Також на виконання пункту чотири один рішення наради систематично аналізується стан роботи з профілактики правопорушень серед неповнолітніх в місті Тернівка, запобігання дитячій безпритульності, бездоглядності, інших негативних проявів в молодіжному середовищі. У звітному році за матеріалами дільничних офіцерів поліції до кримінальної відповідальності було притягнуто одна раніше судима особа за статтею триста дев'яносто п'ять Кримінального кодексу порушення адміністративного нагляду. Також дільничними офіцерами В П номер один вживаються заходи щодо протидії домашньому насильству в середовищі. Притягнуто за статтею сто сімдесят три пункт два КУпАПа складено сорок сім адміністративних протоколів відносно громадян, що скоїли домашнє насильство відносно інших осіб. Також на протягом першого півріччя дві тисячі двадцять другого року працівниками В П номер один на території міста Тернівка було проведено ряд профілактичних рейдових заходів під умовною назвою «Діти вулиці», під час якого були перевірені неблагополучні сім'ї, котрі зареєстровані на території міста Тернівка. І відносно, якщо були правопорушення, відносно батьків були складені адмінпротоколи в кількості вісімнадцять штук, вісімнадцять, вісімнадцять адмінпротоколів за статтею сто вісімдесят чотири Адміністративного кодексу України. Доповідь закінчив.
Дякую.
За увагу.